Цього року буде два звіти. Перше – це усна оцінка, і це прийде в червні, щодо виконання Україною цих семи рекомендацій Євросоюзу, які були дані під час давання статусу кандидата. І тоді в осінь буде звіт щодо політики розширення. Це перший раз. Євросоюз це зробить кожного року, але це перший раз цього року це буде і щодо України. Це буде довгий, 100 сторінок, і це буде щодо законодавства Євросоюзу і як Україна стоїть там. Значить, але перше і більш важливе зараз це усна оцінка в червні, і не можна тут втрачати час.
А розкажіть тоді, будь ласка, як зараз іде процес впровадження реформ, як, на вашу думку, наскільки успішно Україна виконує всі ці сім реформ, які зараз вимагає від України ЄС?
Усі в Євросоюзі дуже вражені цим, як Україна може бути успішною на полі бою і водночас теж реформувати. Наше очікування відоме Україні. І робота йде. Треба прийняти закон про рекламу, встановити електронічне декларування щодо майна. Треба переглянути закон про Конституційний суд, переглянути дефініцію політичних особ в законі 8008, це щодо вимивання грошей. І треба створити Вищу кваліфікаційну комісію суддів. Зараз час засукати рукави.